Прокинься, Україно! Ти в небезпеці! Твоє майбутнє юнаки та дівчата поступово стають рабами залежності. Один починає таємно курити, інший спиртне вирішив пригубити, а третій... Нам страшно про нього говорити. Він вирішив своє життя наркотиками скоротити. Тобі вибирати, як краще життя своє проживати, повільно марніти та вмирати, чи активним бути і здоров'я мати. Ми, учні Ічнянського професійного аграрного ліцею, зробили свій вибір.
Ми обираємо здоров'я.
Ми обираємо життя. Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям.
Це сонце, що гріє, ласкаве й привітне.
Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих.
Це спорт, що дає нам наснагу і силу.
Це сон, що на крилах і зорі несе.
Та тільки одне правило ти пам'ятай.
Цурайся цигарки, від чарки тікай.
І знай, любий друже, у цьому житті,
Що бути здоровим вирішуєш ти.
Чому людина не вміє вчасно самостійно зупинитися? Тому що на свідомий вибір впливають міфи, що блукають у суспільстві.
Трохи алкоголю навіть корисно.
Після п'ятдесяти грамів алкоголю ймовірність автомобільної аварії збільшується в тридцять разів.
Мій дідусь пив горілку і прожив сто років.
У середньому люди, які вживають алкоголь, живуть на п'ятнадцять років менше, тому твій дідусь прожив на сто п'ятнадцять років.
Горілка – найліпший засіб від застуди і грипу.
Дослідження вчених показує, що вбити в собі вірус грипу від алкоголю потрібно померти від алкоголю.
Алкоголь знеболює та зігріває від холоду.
Алкоголь знижує больовий поріг, тому вони не відчувають болю. Найчастіше замерзають п'ять.
П'ють усі, така в нас культурна традиція. Українці здавна споживали пиво, квас, медовуху, але в десятеро раз менше, ніж сьогодні.
Бути здоровим чи ні – твій вибір, зроби його.
Вибери життя, а не смерть.
Ми молоді, сповнені мрій і сподівань.
Ми майбутнє країни, її надія.
Здоровий спосіб життя – це наш вибір.
Шкідливі звички, алкоголізм,
Паління,
Наркоманія.
Токсикоманія.
Викинемо з нашого життя, щоб не було їм вороття.
Дорогі друзі, на завершення ми хочемо сказати вам усім.
Хто може чути, почуйте.
Хто може бачити, побачте.
Хто може думати, думайте.
Хто здатен обирати, обирайте.
Ми проти всього, що нас вбиває, і кожен з нас це твердо знає. Крок в майбутнє робимо ми. Ми обираємо звички, а не вони обирають нас.